Вас вітає ту канал Ян Трейд в епоху високих технологій та прагнення максимальної точності. Оправки для інструментів з хвостовком Велдон well є ключовим елементом в арсеналі багатьох професіоналів. Ці інструменти поєднують у собі надійність, точність і універсальність, роблячи їх незамінними у найрізноманітніших виробничих процесах. У нашій країні попит на якісні деталі такого плану стабільно зростає. Тому представляємо вам оправку, яка призначена для кріплення інструменту з хвостовком типу Велдон. Well є один 20 на 16 на вашому токарному верстаті. Хвостовик у нас представлено. В даному випадку в розмірі VDI-20. цей інструмент відповідає стандарту DIN 69880 і виготовлений відомим виробником ероблю, гарантуючи високу якість та надійність. Дана оправка забезпечує стійке і надійне кріплення інструменту з хвостовиком типу Weldon на вашому токарному верстаті, що дозволить вам проводити обробку деталей з високою точністю і ефективністю. Виготовлена з високоякісних матеріалів і відповідає всім стандартам безпеки і якості. Наша оправка стане невід'ємною частиною вашого виробництва. Придбати цей товар ви можете на нашому сайті ocean.biz. UA. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу в виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо будь-який куточок України. З нами швидко надійно та якісно.